Пом'яни, Господи, Боже наш, у вірі й надії на вічне життя спочилих рабів Твоїх, як милосердний і людинолюбний, відпускаючи гріхи їх та прощаючи неправди. Полегши й прости всі провинні, вільні і невільні, свідомі та несвідомі, визволи їх від вічної муки та вогню гієнського. Даруй їм вічні Твої блага, які Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Коли ж і згрішили вони, але не відступили від Тебе, і безсумнівно у Тебе, Бога, у Святій Троїці славимого Отця і Сина, і Святого Духа, до останнього свого подуху вірували і визнавали. Будь милостивим до них, і віру в Тебе замість діл прийми, та зі святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо немає людини, яка б жила б і не согрішила. Ти би один без гріха, і правда Твоя, правда вічна. Ти є Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отець Небесний, Син і Дух Святий, все це Бог наш. Ти ж заступник наш і рятівник. Спаси ж душі моїх покійних родичів та допоможи їм спокій віднайти. Нехай лежать вони там спокійно і не турбуй їх нічого. Амінь. Упокій, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, батьків моїх, родичів моїх, благодійників моїх, і всіх тих, хто поклав життя своє за волю України, і всіх християн, і всяку душу, яка спочила і Твоєї милості потребує, і прости їм всі провинни їхні, вільні й невільні, і подаруй їм Царство Небесне, і створи їм вічну пам'ять. Амінь.
Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.